Чому волосся часто починає випадати після пологів і як з цим боротися?
Під час вагітності йде підвищення рівня жіночих статевих гормонів.
Угу.
Вони продовжують фазу росту волосиночкам, тобто у дівчат стають волосся краще. І це є стимуляція росту волосся.
Угу.
Через два місяці, три місяці після народження дитини ці гормони нормалізуються, стимуляція проходить, і те, що відстимульовано, має випасти. І це нічого з цим не зробиш.
Як сезонність впливає на волосся? Чому восени та взимку волосся випадає більше? Ну да, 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 да.
Весна, осінь. Коротше, ми два рази на рік переходимо з однієї якості харчування на іншу, то є навантаження на...
Кишківник.
Так. І поки він адаптується, да, є певні проблеми, які от, от таким чином проявляються.
Чи може неправильна дієта чи різке схуднення спричинити сильне випадіння волосся?
Запросто.
Які процедури найефективніші для стимуляції росту волосся у жінок?
Якщо виявили причину, справились з причиною, от ті от процедури будуть ефективні.
Я понял, ясно.
Ми, да,